Всім привіт! Готую сьогодні салат, який в YouTube набрав мільйони переглядів. Уявляєте, який він цікавий та смачний. А рецепт дуже простий, всього з декількох інгредієнтів. Беру пекінську капусту і її нарізаю. Як вам подобається, так і нарізайте. Далі наступний інгредієнт у нас ковбаса. Можна брати чи лікарську якусь варену там ковбасу, чи яка у вас є, таку і нарізайте. Тут, в принципі, на ваш смак. Головне, що це наступний інгредієнт обов'язковий ковбаска. Хоча я б замінила, наприклад, на відварене куряче філе. З'єднуємо капусту із ковбасою. Далі додаємо наступний інгредієнт, це у нас маринована, солодка, дуже смачна кукурудза. Цікаві, да, компоненти? Далі майонез. Будь-яка жирність підійде, написано, я взяла шістдесят сім відсотків жирності. Ну, всі ми знаємо, чим жирніше, тим смачніше. Сіль і чорний мелений перець за смаком. Тепер все перемішали гарненько. І зелень теж за смаком там написано, я додаю петрушку, у мене з морозильної камери, і трошки-трошки кропу, трішки зовсім небагато. Перемішала, спробувала на смак, ви знаєте, справді смачно. Готували такий? Пишіть в коментарях.